Як я говорю, якщо ти не відрізаєш ногу нижче, а гангрена прогресує, то її відрізаєш вище, ну або помираєш.
Чому Геннадій про це говорить? Тому що під час нашої минулої зустрічі і минулого інтерв'ю, це було в Рандеву, Геннадій говорив, що нам потрібна пауза і нам потрібно підписувати цю угоду для того, аби потім розвиватися, провести вибори.
Ну,
Про що ж вони, ці неймовірні патріоти, забувають? А про те, що у війні є дві сторони. І війну ведуть росіяни під керівництвом Путіна і українці під керівництвом Зеленського. І от фішка в тому, що Путін ніякої війни зупиняти не збирається. І ніякої мирної угоди з Путіним, окрім як нашої капітуляції, підписати неможливо. І може Друзенко хоч що завгодно розповідати, і Соколова піддакувати, але насправді підписати хоч щось, знаєте, навіть не компромісне, а більш-менш те, що задовільнить українську аудиторію, з Путіним неможливо. У нього одна єдина умова до нас – капітулювати перед чоботом їхнього солдата.